Вітаю, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал «Успішний експеримент». Сьогодні хотів би зробити огляд на такий цікаву, класну новинку, яку я придбав того року. Сорт дійсно один із останніх в моїй колекції, ну і не тільки в моїй, а взагалі той, який був виведений буквально декілька років по тому. І як ви думаєте, називається сорт? <laughs> Сорт називається на літеру С. Сорт Сандра. Дуже неймовірний смак, аромат ягоди просто вражає. Зараз покажу більш детально. Правда, вже було два збори цієї Сандри, ну бачите, як все ніколи, ніколи. От наче відео зняти 10 хвилин, а все ніколи. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб бути завжди в курсі корисних та останніх новин стосовно наявності розсади, сортів, кількості. І бачите, що я роблю огляди. А, до речі, минулорічний огляд цього сорту буде ось тут. Все плутаю, тут чи тут. <laughs> Тому підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть ваші думки у коментарях. Завжди приємно мені особисто почитати. Отож, бо поїхали. Так, ну спершу хотів би розпочати з двохрічних кущів. Ось так вони сформували більше 5 рожків. Ну, це вже залишки, залишки, не встиг я вам показати, звичайно. Ну, дивіться, тут скільки ми збирали, і ще є ось такі ягоди. Бачите, де-не-де. Це, нагадаю, перша річка Сандра. Ось їх ще така кількість. Дивіться. Так, ось, бачите, кущик гарно поділяється, розростається. Єдине, що це, ну, як і завжди, профілактичні обробки кліщ та плямистість. Кліщ та плямистість. Так, ну і, звичайно, волога, коли це необхідно. Так, дивіться, шикарна солодюща. Клас. Що мені подобається, взагалі відсутня кислинка в цьому сорті. Бачите, отак гарно поділяються кущі. Його майже не поражає така хвороба, як сіра гниль, яку всі ви добре знаєте. І що мені подобається, це те, що гарно дає сорт вуса. Бачите, на сонці попеклись трохи. Потрібно так зірвати і викинути просто їх. Так, ну, ось такий, до речі, стосовно саджанців, які в тому році відсилав, прикріплю відео, підказка буде ось тут. Подивитись, може для себе щось оберете. Знаєте, сорт нагадує чимсь чи то земляніку, якщо так можна сказати.
Такий у нього чи ананас підмішаний. Ну, хто має оригінальний сорт Сандра, ті, ну, розумієте, який смак, взагалі яка ягода. Ось дивіться, кущик уже 3 ріжка. От, ну і квітоносів було досить багато, ну і от ще ви їх бачите, от ще дозріває ягодка. Так, сорт можна використовувати як для домашнього вирощування, так і для посадки на великій площі. Гарно себе проявляє, морозоустойчивий сорт. І плюс був такий період в тому році, щось чи насосом у нас вже щось було, точно не пригадую, що ми, ну, взагалі полуниця будь-яка не поливалася. Так ось Сандра, після того, як ми зрізали лист, максимально відросла і восстановилася, що буде дуже приємним бонусом, якщо ви, до прикладу, десь на дачі її вирощуєте і от, ну, нема там дощів у вас, і нема криниці, скважини, джерела води. То гарним плюсом буде, що цей сорт гарно, вона по вигляду вам здасться, що вона вмерла. Обриваєте або обрізаєте весь лист, якщо вже така ситуація буде, і дивитесь, як вона відбиває вам новий кущ буквально за 1,5-2 тижні. Знову гарний, красивий. Ну, якщо ще піділіте добрив, то взагалі десь тиждень-півтора і будете мати знов шикарну крону. Ну і плюс не забувайте, що догляд за будь-яким сортом полуниці не закінчується після її плодоношення. А він і далі триває, потрібно поливати рослину, робити влагозаряд ґрунту, давати особливо у липні-серпні місяці це фосфорно-калійні добрива, можна давати комплексні добрива. Яра Міла дуже гарно себе рекомендує. Я беру звичайний НПК, ну це коли саджаю при посадці, даю у луночку прям. Можна робити, навіть якщо у вас немає, наприклад, ну, скажімо так, мінералки, да, професійної. Звичайно, берете золу 2 кг на 10 літрів води. Кип'ятком заливаєте, там 3 літри кип'ятка, потім наступного дня залишаєте на добу, наступного дня додаєте до 10 літрів і оцим розчином пів літра цього концентрату на 10 літрів води. І буде вам таке щастя, буде дуже добре піджива для будь-якого сорту полуниці. Не обов'язково для ремів, чи для суперранніх, чи для середніх. Ось така проста порада, яка зекономить вам кошти. Ну і, можливо, час, тому що замовляти добрива – це також і фінансовий аспект, і, звичайно, час. Ну, а деякі люди живуть в таких селах, де немає там магазинів чи інтернету навіть у такі часи зараз важкі, що інколи таке трапляється.
От, ну і що, наостанок я попрошу вас підписатися, будь ласка, отут дивіться, яку розсаду відправляв того року. Отут буде або отут, наче. От, дивіться там огляд. Значить, також долучайтесь до мене в друзі на Фейсбуці. Посилання, як завжди, буде в описі під цим відео. Заходьте, коментуйте, є хімія, є засоби захисту рослин. От, інсектициди, фунгіциди, добрива, прилипачі, засоби від слимаків, все це є. От, ну що, на цьому, друзі, кажу вам до побачення. Знімаю вже вечірній час, тому що вдень дуже спекотно, і та й нема можливості, особливо за роботою. Вже потрібно скоро займатися вусами і так далі. От, складно все це зараз, складно. Не будемо загадувати наперед сильно. Тому всім, хто дивиться, безмежно вам вдячний за підтримку та ваші коментарі. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». До нових зустрічей. Всім до побачення.
Шановні глядачі, встигніть забронювати саджанці полуниці вже зараз, кількість обмежена. Стосовно цін та наявності сортів звертайтесь до мене на Viber, номер телефона бачите на початку відео. До нових зустрічей!